Добрий день, хлопчики та дівчата! Сьогодні ми поговоримо про маленьку пташку. Що це за сіренька пташка? Ловить гусінь і комашок. Цвірінчить вона, стрибає, в теплий край не відлітає. Цей маленький жвавий хлопчик називається горобчик. Горобець – один з тих небагатьох птахів, що на зимівлю не відлітає у теплі краї, а залишається на тому самому місці, що й жив. Залежно від місця проживання, горобців можна розділити на польового та хатнього. Але способи їхнього зимування не відрізняються. І ті, і ті на зиму перебираються поближче до людських будівель, де під дахами будинків, на горищах чи у покинутих будинках в'ють собі гнізда. Окрім теплого гніздечка, горобців також гріє їхнє пір'ячко, що в цей період стає більш пухнастим і щільнішим. Харчуються взимку горобці досить погано, часто здобути їжу заважає сніг. Добре, що люди не забувають про цих маленьких пташок і часто виготовляють годівнички, які розвішують у різних парках та скверах або у дворах своїх будинків. Годівнички наповнюють різними зернятками, яким горобці завжди раді. Горобці завжди піклуються про своїх побратимів і якщо знаходять їжу, то завжди кличуть друзів розділити обід разом. Так само і вночі полюбляють бути разом, сідають щільно один біля одного і таким чином зігріваються. Так і проводять зиму ці маленькі пташки. Сьогодні ми навчимось робити пташку з паперу. Але спочатку підготуємо наші руки до роботи, зробимо пальчикову гімнастику.
Ми ладнаєм годівнички для горобчика й синички, для малого снігурця крихт насиплемо, пшонця. Прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі.
Щоб виготовити пташку, потрібні наступні матеріали: папір чорного та коричневого кольору, клей, ножиці, простий олівець. Папір коричневого кольору складаємо навпіл. Малюємо силует пташки.
Вирізаємо по намальованому контуру. Отримані дві деталі склеюються між собою. Робимо крила. Папір чорного кольору квадратної або прямокутної форми вкладаємо в гармошку. Посеред тулуба потрібно зробити надріз, в який вставляється складений у гармошку лист. Фломастером малюємо очі та дзьоб. Наша пташка готова. Молодці діти! Дякую за старання та чекаю фото ваших робіт.